Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні шосте червня, і це тисяча сто дев'яносто дев'ята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на oboz ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І скажу одразу, російські окупаційні війська за останній час е, трохи загальмували процес проведення е, наступальних дій, не дивлячись на те, що фактично ми зараз наближаємось до першого тижня е, літньої кампанії, наступальної кампанії дві тисячі двадцять п'ятого року у РОФ, російських окупаційних військ. І це багато про що каже. Ну, по-перше, росіяни намагаються і надалі розширювати зону контролю на стику між Покровським та Костянтинівським напрямком. Ситуація тут досить складна, оскільки їм, як відомо, вдалося вийти не просто на трасу нуль п'ять нуль чотири, а й, окрім всього іншого, прорватися в напрямку на Попів Яр, тобто створити такий собі клін. Все це вдалося. Ну, давайте, як то кажуть, хто згадає минуле, тому око треба вибити. А, але якщо це правда, то навіщо, навіщо вибивати око? Треба просто робити відповідні висновки. А, я неодноразово згадував про цей стик між а, Покровським та Костянтинівськими напрямками. Я багато говорив про дрони, я багато говорив про те, що треба робити сітки на дорогах, на рокадних дорогах, взагалі, щоб захищати логістику. І те відео, яке, яким я супроводжував а, привітання, а, воно яскраво демонструє, на якому рівні зараз у росіян знаходиться логістика. Я не хочу Силу оборони України бачити на такому рівні, але є ще один дуже важливий момент. Цей прорив саме в районі Воздвіженки, на північ від Воздвіженки, не здійснився, якби не Очеретино. Очеретино, те саме Очеретино, про яке ми так часто з вами згадували в дві тисячі двадцять четвертому році. Те саме Очеретино, яке мало б можливість тримати оборону декілька місяців, згідно з характеристиками цього населеного пункту, тобто кожен населений пункт має відповідні характеристики щодо утримання оборони при наступі супротивника. І Очеретино мало якраз ті показники, ну, які б давали йому можливість тримати оборону там три-чотири місяці, можливо, навіть більше. А, наприклад, той самий Костянтинопіль, а, він набагато має більш складніші умови для утримання оборони, але Костянтинопіль по трасі Ен п'ятнадцять майже три з половиною місяці тримав оборону. І при цьому він менший за Очеретино і має е, гірші рельєфно-ландшафтні особливості, аніж Очеретино. У Очеретина є свої особливості, які грали йому на користь. Але його було захоплено за декілька днів через недолуге командування, яке а, зробило ну, низку помилок критичного рівня, і ми маємо те, що маємо. Але саме ця помилка, яка сталася в минулому році, вона є наслідком того, що ми зараз бачимо на стику між а, Покровським напрямком та Костянтинівським. А саме російські окупаційні війська використали саме плацдарм на Очеретино для того, щоб розмістити там свої комплекси радіоелектронної боротьби. Тобто саме ця локація зараз є основним скупченням їх комплексів РЕБ, які придушують використання нашими військами еф пі ві-дронів. І, відповідно, наша оборона починає демонструвати значно гіршу ефективність через те, що наші еф пі ві-дрони, вони придушуються. Ми не використовуємо в великій кількості, на жаль, зараз на оптоволокні по лінії боєзіткнення еф пі ві-дрони. У нас в більшості своєму це класичні еф пі ві-шки. І тому росіяни, скориставшись тотальним впливом саме своїх ребів, які просто закривали усю цю зону придушенням цих засобів ураження, скориставшись цим, вони мали можливість цього просування. Але коли саме по цій зоні почало щось прилітати і почали вилітати, ну, той самий, наприклад, Борисоглєбськ чи якісь інші засоби радіоелектронної боротьби, трохи в них сповільнився, сповільнилося просування. І ми зараз це можемо констатувати. В них зменшився темп просування їх військ безпосередньо на найбільш, найбільш активній зоні, найбільш активному напрямку, ну, фактично протягом, який існував протягом цього травня. Протягом цього травня вони максимально активно наступали саме ага, на цьому стику. Все це говорить про те, що, по-перше, Ми мали можливість все ж таки вирішити проблематику е, цієї локації з е, використанням російськими окупантами відповідних засобів, які дозволили їм це просування. Були й інші моменти. Тобто я неодноразово говорив, що це комплексне, це комплексний вплив на цей а, прорив, який в них стався до нуль п'ять чотири і трохи північніше нуль п'ять нуль чотири. Е, цей комплекс, по-перше, вже я сказав, що це кількісна перевага, комплекс, це використання ребів, але є і інші моменти, про які вже будемо говорити трохи пізніше. Тобто ви бачите, що не все одразу. З часом кожен момент він буде мати свій опис, він буде, йому буде приділятися своя увага. Станом на зараз російські окупаційні війська на цій ділянці загальмували. І на цій ділянці вони не мають якогось за останню добу серйозного просування, хоча, як на мій погляд, ми повинні розуміти, що фактично до е, новоекономічного ця зона – це зона ризику, і вона може бути закритою російськими окупаційними військами. Тобто до новоекономічного росіяни ще мають потенціал, я б навіть сказав би це так, інерцію просування. А якщо говорити про безпосередньо Костянтинівський вже напрямок, а не Покровський, у росіян є інший потенціал, інша інерція. Це, по-перше, повне зрізання до лінії Зоря Романівка Леонідівка, але далі в них виникають серйозні проблеми з виходом на Яблунівку. Тобто рубіж, про який, ну, декілька місяців тому я також згадував, це саме Олександропіль, Зоря, Зоря Романівка, Леонидівка, цей рубіж він буде відігравати свою відповідну роль. Тому росіяни, скоріш за все, будуть намагатися в першу чергу давати акцент на просування через Новооленівку по нуль п'ять нуль чотири, вихід на Степанівку, на Бересток і закривати Яблунівку через е, північний напрямок. Але, скоріш за все, все ж таки їм також це не вдасться, тому що, ну як не вдасться, швидко не вдасться, тому що о, цей напрямок, він для них досить складний. Е, південно-західний напрямок е, Костянтинівсько, е, Констан-, на Костянтинівку, ну, він такий собі, має також свої дуже цікаві рубежі, які проривати е, тому складу сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії, навіть е, підсиленою, а, а також е, спробою там двадцятої ем ес де прориватися по ен двадцять, Це, це трата великої кількості мобілізованого чманья, але не матиме якогось результату, який дозволить дійсно до кінця літньої кампанії відкрити можливість почати саме міські бої за Костянтинівку. Часів Яр. Про це треба також згадати, тому що ми багато говоримо про Покровський напрямок, про Костянтинівський напрямок, про стик Покровсько-Костянтинівського напрямку, але в Часовому Яру зараз, звісно ж, Deep State не відображає а, усієї тієї ситуації, яка складається, але російські окупаційні війська крок за кроком, але просуваються в самому місті. Це, звісно ж, негативний момент. Ми повинні розуміти, що так чи інакше, але маючи кількісну перевагу, росіяни будуть мати час від часу можливість просування саме в Часовому Яру. І зараз російські окупаційні війська майже повністю контролюють саме північну частину міста. Тобто вони вийшли на залізницю. Вони вийшли на залізницю, вони мають можливість е, подальшого контролю вже в напрямку вздовж самої залізниці. А я нагадаю, що просування російських окупаційних військ е, раніше класично відбувалося вздовж саме залізничних колій, там, де найбільш такі стабільні ґрунти. Це дуже важливий аспект в подальшому розвитку подій. Тобто зараз ми говоримо про літню кампанію росіян, і я неодноразово казав про те, а як їх літня кампанія, вона, в принципі, які може мати перспективи, які вони ставлять перед собою, скажімо так, які в них задачі стоять на літню кампанію. Але якщо ми будемо дивитися загально на ситуацію з залізницею від а, Часового Яру, то а, тут треба зауважити, що раніше російські окупаційні війська трималися залізниць виключно за однієї мети. Ця мета безпосередньо рух техніки а, по ґрунтам найбільш стабільним, найбільш стабільним ґрунтам навколо залізничних колій. Тобто рух це не просто тому, що залізниця може в перспективі їм надати можливість а, забезпечення, тобто логістика, логістичне забезпечення, боєкомплект, особовий склад, ротація е, і так далі, і таке інше. Це, окрім всього іншого, ще і ґрунти, які найбільш стабільні в будь-яких умовах. Якщо ми говоримо про сезон дощів, то рух не по лісопосадкам буде в сезон дощів відбуватися, а вздовж або е, трас, е, або вздовж е, залізничних артерій, залізничних колій. І от тут виникає у мене питання. Тобто літня кампанія, ми розуміємо, які цілі стоять перед російськими окупаційними військами. Серед них, звісно ж, це вихід на Костянтинівку, це прорив через Ступочки, це прорив через Миколаївку, Червоне, це максимум концентрації усієї цієї десантури, яка зараз там а, сконцентрована, для того, щоб вийти саме на Костянтинівку. Але якщо російським окупаційним військам це не вдасться зробити в осінньо, до осінньо-зимової кампанії, тобто осінньо-зимова кампанія для росіян, вона вимальовується в такі собі суцільні міські бої, міські бої в Покровську, міські бої в Костянтинівці, як вони собі це планують, в Боровій, в Куп'янську і так далі. Тобто в них є ось такі задачі. Але якщо вони цього не досягнуть, ну звісно ж їм доведеться залишатися на осінньо-зимову кампанію в полі, але при цьому вони все одно будуть наступати вже в більш складних умовах, не вздовж лісосмуг, а вздовж е- дорог. І рокадні дороги, траси, великі траси, логістичні артерії – це одне, зовсім інше – це саме залізниця. І залізниця від Часового Яру, вона куди веде? Всі дуже добре знають, куди вона веде. Вона веде саме на Краматорськ. Слав'яно-Краматорська агломерації – те, чого російські окупаційні війська також е, намагаються досягти. Для них це є е, станом на сьогодні недосяжною мрією, але тим не менш вони намагаються вийти саме на ці межі. І тому я не виключаю, що для росіян саме те, що ми побачили е, напередодні, вихід на залізницю, фактично на залізницю в подальшому, в осінньо-зимовий е, період буде пріоритетним напрямком. В принципі, окрім Часового Яру, треба ще сказати декілька слів про ситуацію, яка має свій розвиток е, по Ен п'ятнадцять, особливо після того, як російські окупаційні війська вийшли на західні околиці Константинополя, що можна вважати фактично закриттям цього питання з Константинополем, і подальший рух по Ен п'ятнадцять їх на Богатир. А не дивлячись на те, що вони змогли вийти на західні околиці Константинополя, вони не приш-, не пришвидшили свій рух саме на Богатир, вони не сконцентрували там особливо свій удар, тому для них все ж таки ситуація з Одрадним та Богатирем виявляється достатньо, ну, скажімо так, складною.
Також за той період, що ми з вами мали за цю добу, російські окупаційні війська не мали якогось суттєвого розвитку подій в Сумській області. Тобто вони постійно здійснюють наступальні дії, вони постійно намагаються штурмувати, але є нюанс. Напередодні ми з вами мали можливість почути той факт, що російські окупаційні війська, вони саме в районі Сумської області, згідно з словами спікера саме прикордонної, Державної прикордонної служби пана Демченко, вони використовують переважно для штурмових дій невеликі штурмові групи, які використовують мотоцикли та квадроцикли. І вони несуть при цьому, вони мають величезні втрати. Але маючи перевагу в кількості людського ресурсу, вони, ну і повне нехтування цим людським ресурсом, вони мають саме цю перевагу людського ресурсу. Зараз усі ті здобутки, які є у російських окупаційних військ саме в Сумській області, це в першу чергу здобутки, які вони отримали за рахунок використання саме ось цих постійних штурмів з використанням мотоциклетних та на квадроциклах та багі груп. Вони не використовують велику кількість броньованої техніки, вони не використовують броньовані кулаки. Вони три з половиною місяці, за три з половиною місяці захопили саме оці сто п'ятдесят чотири квадратних кілометри, ну майже сто п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів території, використовуючи е, групи на легких транспортних засобах. І маючи величезні втрати, вони мають, ну, я б сказав би так, втричі та навіть більше відставання від результатів Харківської операції дві тисячі двадцять четвертого року. А вся ця маса з таким, з такою компонентою повністю відповідає то тій інформації, яка публікувалася раніше на OBOZ.UA, її публікував саме я, коли робив висновки щодо кожної групи військ і групи військ Курськ, також проводив їх аналіз і говорив, що в них ну, критичний, просто критичний дефіцит О Б Т та Б Б М, основних бойових танків та бойових броньованих машин, але велика кількість людського ресурсу, велика кількість артилерії ствольної в першу чергу, і компілюючи між собою людський ресурс під підтрим-, а, з підтримкою ствольної артилерії, вони можуть забезпечити ось ці мотоциклетні раші Підтримка арти, підтримка еф пі ві-дронів, але, окрім всього іншого, ще і терор цивільного населення, бо велика кількість арти, ну, скажу так, у порівнянні, наприклад, з групою військ Білгород, в них арти набагато більше. Це один з тих, одне з тих формувань, де от за штатною комплектацією артилерії найбільша кількість, найбільший відсоток у порівнянні з усіма іншими групами військ. Тому а, проблема а, Сум найближчим часом це буде саме загроза артилерійських а, обстрілів. Але це говорить про те, що а, такою компонентою, тобто люди та мотоцикли, мотоцикли та люди, вони брати в лоба штурмом а, Суми аж ніяк не зможуть. І їх задачі – це суто їх функціонал, навіть не те, щоб задачі. Задачі можуть бути різні, я про них також згадував. Але функціонал їх обмежується тими діями, які вони можуть собі дозволити в ближній а, прикордонній зоні. Саме це ми зараз з вами спостерігаємо. Але, повторююсь, до нескінченності це не буде продовжуватись. В них є своя межа. І тут питання, вони зупиняться, коли розширення дійде ста вісімдесяти двохсот квадратних кілометрів, або е, буде якийсь інший варіант е, закінчення цього на півночі Сум перформансу. Чому перформансу? Ну, тому що російським окупаційним військам, відверто кажучи, за військовою наукою, уся ця е, сумська, е, скажімо, весь цей сумський ексгібіціонізм, яким вони зайнялись, е, взагалі не потрібен. Всі ці війська, за логікою, можна було б використати на зовсім іншому напрямку, за зовсім іншим призначенням. Але цього не сталося. Не сталося тому, що один е, дід е, під час е, своєї промови в Кремлі е, не прийняв пігулки і усім розповів, що їм потрібно робити буферну зону. От вони зараз роблять буферну зону, вмираючи вже в Сумській е, області, е, знатно здобрюючи наш чорнозем, а також е, місцевий торф'яник своїм, ну, ось цим своїм добривом, умовно кажучи, яким є росіяни. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. І нагадую, що ви можете поставити лайк, підписатися, прокоментувати, а також репостнути. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Якщо вам а, подобається, а також ви схвалюєте ту інформацію, яку чуєте, прочитали, побачили, то, звісно ж, я думаю, що ви не проти, щоб її побачили, почули, а також прочитали та інші. Всі ці дії, про які я згадав, вони якраз і допомагають розповсюдженню цієї інформації серед інших користувачів, які потребують дійсно ну, такої якості, такого рівня а, інформування. Дякую усім, хто це зробив. Дякую усім, хто це зробить. Як завжди, завтра зустрінемось на oboz ua зранку в огляді, черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!